Привіт, друзі! З вами адвокат Ус. Маю для вас добру, мабуть, добру новину, так? Оскільки студенти, які навчаються за контрактною формою навчання, можуть перейти на бюджет, тобто за рахунок держави. Що вам треба для цього зробити і хто має на це право? По-перше, це ті особи, які уклали контракт до 2021 року включно, 2022 рік, 2022 вже не підходить. Лише до 2021 року, і якщо таким особам не виповнилося 23 роки. І тут ми маємо чотири категорії осіб, які мають право на таке навчання за рахунок держави. Перша категорія осіб – це діти осіб, які загинули під час війни. Друга категорія – це особи, які внаслідок війни стали особами з інвалідністю або учасники бойових дій безпосередньо. Третя категорія – це діти учасників бойових дій. Четверта категорія – це ті особи, які або знаходяться на окупованій території, або перемістилися з окупованої території, або на їх території ведуться бойові дії, або на їх території, їх територія оточена. І це має бути станом на 15 жовтня та чомусь на 15 лютого цього року. Не питайте, чому на 15 лютого, не знаю, власне кажучи, чи то хотіли скоротити, чи то хотіли щось, не розумію. Ну, власне кажучи, такий спірний момент, до якого, ну, який я не, просто я не розумію, як можна розуміти, бо цей момент логіці не піддається жодній. Але що вам треба надати? По першій категорії це докази того, що людина була учасником бойових дій, довідка, посвідчення може бути, довідка може бути, якщо не зроблено ще посвідчення. По другій категорії це посвідчення або також довідка, або довідка до огляду, довідка МСЕК, власне кажучи. І по третій групі це також факт споріднення і довідка або посвідчення учасника бойових дій. І четверта група, найцікавіша наша, це витяг з реєстру територіальних громад. Тому така можливість у нас зараз з'явилася, точніше у вас зараз з'явилася, бо я вже не навчаюсь. Кому це потрібно, я раджу цим скористатися. Зверніться до своїх вишів із відповідним зверненням. Ну і, власне кажучи, навчайтесь. Тож, з вами був адвокат Ус, радий був вас всіх вітати, бачити, чути. І я бажаю вам доброго здоров'я. До побачення.